Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Усний рахунок. Порахуйте, скільки об'єктів ви бачите ліворуч і скільки об'єктів праворуч. Перевіряємо вашу роботу. Ліворуч у нас котики, і їх один. А праворуч песики. Скільки песиків? Чотири. Кого менше? Правильно, котиків менше. Яку нерівність ми можемо з вами скласти? Якщо котиків менше, то один менше чотирьох. А кого більше? Більше песиків. Тому ми можемо скласти чотири більше одного. Скільки предметів на екрані? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно об'єднати предмети чи вилучити. Я з вами згодна, нам потрібно об'єднати предмети, адже об'єднати – це присунути, змішати або додати. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Як завжди, утворюємо квадратик, обводимо клітиночку і зафарбовуємо червоним кольором. Утворюємо візеруночок в зошиті. Для цього відступаємо клітиночку вниз і на наступній, на наступному рядочку спочатку рядка ми будемо утворювати візеруночок. Сьогодні на уроці ми знову будемо утворювати прапорці. Зверніть увагу. На попередньому уроці ми вивчили знак більше. Більше, ротик відкритий до більшого числа. Ось такі прапорці ми з вами сьогодні будемо писати. Через клітинку ми утворюємо прапорці. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Хвилинка каліграфії. Прописуємо каліграфічно вивчені цифри один, два, три, чотири, п'ять. Сьогодні на уроці ми вивчаємо арифметичні дії додавання і віднімання. Працюємо з підручником завдання номер один. Розгляньте предмети ліворуч і праворуч. Порахуйте їх. Скільки?
Ліворуч два ромба, а праворуч, а праворуч три. Скільки всього предметів? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно вилучити предмети чи об'єднати. Я з вами згодна, нам потрібно об'єднати предмети. То скільки всього? Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно порахувати всі предмети. І це дорівнює п'яти. Порахуйте, скільки всього прямокутників на екрані. Я з вами згодна, п'ять. Зверніть увагу на ось цей прямокутник, що сталося з ним? І на напрямок стрілки. Дійсно, його вилучили. А що значить вилучили? Це значить відсунути, забрати. І скільки ж прямокутників вилучили? Вилучили один прямокутник. Скільки залишилося? Ми можемо сказати, що залишилося п'ять без одного. І це залишилося чотири. Як показати, скільки всього фігур? Треба об'єднати фігури чи вилучити їх частину. Я з вами згодна, щоб показати, скільки всього фігур, нам потрібно об'єднати фігури. То скільки всього фігур на малюнку? Порахуйте, будь ласка, піраміди синього кольору і сірого. Я з вами згодна. Чотири піраміди і дві. Щоб дати відповідь, скільки всього фігур, потрібно об'єднати, а значить додати. До чотирьох додати два дорівнює шість. Усього шість пірамід. Ми можемо записати рівність. Зверніть увагу на екран. чотири додати два дорівнює шість. Це є рівність. чотири додати два – це є вираз чисел. Об'єднати значить додати. При додаванні кількість предметів збільшується.
Як показати, скільки фігур залишилося? Треба об'єднати фігури чи вилучити їх частину? Я, діти, з вами згодна. Щоб дізнатися, скільки фігур залишилося, треба вилучити їх частину. Скільки фігур залишилося на екрані, якщо одну фігуру вилучили? Щоб дати відповідь на це запитання, нам спочатку потрібно порахувати, скільки всього було фігур. Правильно, всього було сім фігур. Скільки фігур вилучили? Одну фігуру. Скільки ж залишилося фігур? Ми можемо сказати, що залишилося сім без одного. Тобто залишилося шість кружечків. Або від семи відняти один, буде шість. Ми можемо записати з вами рівність сім відняти один дорівнює шість. сім відняти один – це є вираз чисел. Вилучити значить відняти. При відніманні кількість предметів зменшується. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Щоб записувати вирази і рівняння в зошит, нам потрібно з вами потренуватися, записувати знак «додати». Зверніть увагу, ми пропишемо піврядочка «додати» і піврядочка через клітинку «відняти». Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Тренувальні вправи. Скільки всього овочів на екрані? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно об'єднати предмети чи вилучити частину предметів. Правильно, нам потрібно об'єднати предмети. Порахуйте, скільки всього гарбузів і баклажанів. Об'єднати – це значить додати. Значить, ми можемо скласти рівність три додати два дорівнює п'ять.
Продовжуємо тренувальні вправи. Скільки кружечків залишилося? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно об'єднати предмети чи вилучити частину. Правильно, діти, треба вилучити частину. Порахуйте, скільки всього кружечків було. Правильно, чотири. Скільки кружечків вилучили? Вилучили два кружечка. Скільки залишилося кружечків? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно скласти вираз чотири відняти два дорівнює два. Вилучити значить відняти. Тисни відео на паузу і запиши цей вираз. Ось у другий стовпчик. Відрахуй чотири клітинки в бік і запиши рівняння в зошит. Продовжуємо тренувальні вправи. Попрацюй в друкованому зошиті на сторінці двадцятій самостійно. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми вивчали арифметичні дії додавання і віднімання. Вчилися давати відповідь на запитання, скільки всього предметів і скільки залишилося. Скільки всього гарбузів на екрані? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно об'єднати предмети або додати. Значить, ми можемо скласти вираз чотири додати один дорівнює п'ять. Скільки дівчаток залишилося? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно вилучити частину або відняти. Ми можемо скласти вираз. Правильно, три відняти один дорівнює два. Дякую за роботу. Ви сьогодні молодці.